Всім миру, друзі! Привіт З С У з України. Ми міжнародна місія Слово Боже. Я євангелист, лише його вісник. І маю намір запросити вас також на недільне богослужіння, яке є розклад. Є певні правила в храмі Господньому, яке буде онлайн в Телеграмі. Хто бажає, напишіть мені, будь ласка. Це по-перше. Що ж мого серця воно торкнулося? І друге питання. Чому ж, що ж таке Божа любов дійсно? Люди досить путають, що це вседозволеність, але це не так. Божа любов полягається в тому, що Бог послав свого Сина єдинородного, щоб всякий віруючий не помер, але мав життя вічне, і щоб на суд він не приходив. Суд